За спонсорську підтримку колективу подяка надається Савченко Ірині Анатоліївні. На жаль, її сьогодні немає з нами. Ми заставимо цю грамоту, а потім їй передамо. Подяку. Подяка вручається Громовій Олені Петрівні.
Дуже дякую.
Нагороджується дипломом за перше місце в номінації «Народний вокал» Бондаренко Дмитро. Дипломом нагороджується за перше місце в номінації «Народний вокал» Панченко Таїсія. Нагороджується дипломом за перше місце в номінації «Народний вокал» Громова Дарина. Нагороджується за перше місце в номінації «Народний вокал» Сиренко Дмитро. Дипломом нагороджується за перше місце в номінації «Народний вокал» Сиренко Юрій. Нагороджується дипломом за перше місце в номінації «Народний вокал» Христюк Владислава. Дипломом нагороджується за перше місце в номінації «Народний вокал» Бондарева Марія. Дипломом нагороджується за перше місце в номінації «Народний вокал» Хімченко Поліна. Нагороджується дипломом за перше місце в номінації «Народний вокал» Хіміченко Ілля. Дипломом нагороджується за перше місце в номінації «Народний вокал» Нагірна Наталія. Дипломом нагороджується за перше місце в номінації «Народний вокал» Нагірна Дар'я. Дипломом нагороджується за перше місце в номінації «Народний вокал» Колесник Єлізавета.
Так, у нас ще є подарункові сертифікати, які ми зараз вручимо нашим дітям. Ну і такий солодкий подаруночок ми приготували для наших діток, щоб їм було приємно, щоб у них піднявся настрій. І наступного року вони поїхали і зайняли іще краще місце. Я не знаю, куди вже далі можна. Да. Хай вони займуть гран-прі. Дякую.